Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Цю інформаційну годину ми розпочнемо зі зведення від аналітиків Інституту вивчення війни, які говорять про те, що Україна продовжить битву за Бахмут, щоб підірвати найкращі сили Вагнера. Якщо детальніше, то зазначається, що у повідомленнях деяких західних медіа нещодавно висловлювалося припущення, ніби Україна витрачає елітні війська і дефіцитне обладнання в основному на новобранців ПВК Вагнера, які є гарматним м'ясом. Я нагадаю, до речі, обірву на секунду цитату, нагадаю, що йшлося про видання The Wall Street Journal, яке вчора видали велетенську статтю про те, що частково вагнерівці досягли своєї мети, які хотіли виснажити українські збройні сили. Продовжую цитату. Експерти ІСВ вважають, що таке зауваження загалом є справедливим, водночас наголошуючи, що резерв російських в'язнів і придатних для бойових дій не є безмежним, і ліквідація десятків тисяч із них у Бахмуті означає, що їх не використають для більш важливих боїв. От саме на цьому, до речі, акцентували і у виданні журналісти видання The Wall Street Journal, але з точністю до навпаки. При цьому в Інституті вивчення війни звертають увагу на те, що російські сили під Бахмутом нещодавно змінили тактику і залучили до бойових дій більш високоякісні спецпідрозділи та елементи регулярних військ. Тому ПВК «Вагнер», як і раніше, ймовірно використовує ув'язнених для операцій в Бахмуті, хоча і набагато обмеженішою мірою, ніж у попередні місяці, через величезні втрати, яких зазнали новобранці під час лобових атак. Але тепер Вагнер кинув у бій ще й своїх найкращих солдатів. Саме їх знищують разом із новобранцями. Це насправді була дуже велика проблема, тому що саме через це, ну, перепрошую, не саме через це, але це був один із елементів, через який Пригожину довелося трохи скоротити вербування ув'язнених у різних пенітенціарних установах по всій території Росії, тому що чутки про загибель Вагнера і середню тривалість їхнього життя на фронті доходили навіть у такі далекі місця, скажімо так. Через це кількість ув'язнених зменшилася, але ситуація від того легшою не стала, тому що почали використовувати більш досвідчених військових, які мають бойовий досвід в Сирії, в ЦАР і так далі, що, очевидно, зовсім не полегшує життя для наших військовослужбовців на сході нашої країни.